Питання захисту прав дітей у всьому світі визначене одним із ключових загальнонаціональних пріоритетів. Ставлення до дитини, забезпечення її прав як рівної з дорослими, є реальною оцінкою політики держави і загального стану розвитку суспільства. У своєму виступі на Всеукраїнській нараді з прав дитини президент держави Віктор Федорович Янукович наголосив, що від спроможності української влади забезпечити гідне дитинство своїм наймолодшим громадянам безпосередньо залежить майбутнє незалежної України і гідне місце у глобалізованому світі. У цьому контексті хочу відмітити, що за час незалежності української держави на цих напрямах зроблено чимало. Однак невирішених проблем ще залишається багато, саме тому пропоную сьогодні розглянути шляхи розв'язання найболючіших з них, з цих питань, які є болючими на сьогодення. На мій погляд, однією з основних проблем на цьому напрямі є незабезпечення повною мірою належного виконання законів, актів та доручень глави держави з питань захисту прав дітей, центральними та місцевими органами виконавчої влади, контролю та правоохоронними органами. Зокрема, не вживаються вичерпні заходи до попередження злочинності та бездоглядності серед дітей, охоплення їх змістовим дозвіллям, запобігання поширенню шкідливих звичок у молодіжному середовищі. В Україні проживає понад 8 мільйонів дітей, з яких майже 70 тисяч у сім'ях, які опинилися у складних життєвих обставинах. Упродовж минулого та поточного років до органів внутрішніх справ доставлено понад 8,5 тисяч неповнолітніх, які перебували без догляду. З цих же підстав до притулків для дітей поміщено більше 4 тисяч осіб. До лікування установ з отруєнням від уживання алкоголю та наркотиків госпіталізовано майже 2 тисячі дітей. На обліку органів охорони здоров'я перебуває 5,5 тисяч неповнолітніх, які зловживають алкогольними напоями та наркотичними засобами. Водночас позашкільною освітою в гуртках та спортивних секціях охоплено третину школярів. Серед дітей, схильних до протиправної поведінки, такі заклади відвідує лише 3%. Як наслідок, у третині регіонів держави упродовж останніх років спостерігається негативна тенденція до зростання злочинності серед неповнолітніх, вчинення ними повторних злочинів у групи осіб, а також у сфері незаконного обігу наркотиків. Неналежно проводиться робота щодо виявлення та притягнення до відповідальності дорослих осіб, які втягують неповнолітніх у злочинну діяльність. Вдумайтесь, упродовж поточного року неповнолітніми у групі з дорослими вчинено більше тисячі злочинів. Водночас лише за кожен третій з них порушено кримінальні справи про втягнення дітей у протиправну діяльність.
Міністерством внутрішніх справ та Державною податковою службою не вжито узгоджених заходів щодо протидії незаконному обігу алкогольних напоїв і тютюнових виробів. За даними соціологічних досліджень, кожен другий учень має досвід тютюнопаління та вживання пива, кожен третій знає смак горілки, кожен четвертий – наркотичних речовин. Натомість робота щодо виявлення джерел придбання неповнолітніми алкогольних напоїв та наркотичних засобів є недостатньо ефективною. Реакція всіх, хто повинен профілактувати цю ситуацію і не допускати, і, по крайній мірі, оперативно реагувати, крайне низька. Поза увагою залишається питання щодо запобігання насильства в сім'ї стосовно дітей. Потребують активізації прокурорського нагляду питання законності відчуження і оренди приміщень та майна освітніх закладів. Ще один аспект. Президентом України 14 травня підписано новий кримінально-процесуальний кодекс. У суботу його вже опубліковано, отже, чинності він набере 19 листопада цього року. Серед іншого, кодекс передбачає необхідне створення системи ювенальної юстиції. Упродовж 3 місяців у місцевих загальних та апеляційних судах мають бути обрані судді, уповноважені та здійснення кримінального провадження щодо неповнолітніх. У цей же строк керівники органів досудового розслідування повинні визначити слідчих, спеціально уповноважених на здійснення досудових розслідувань. Зазначений процес передбачається завершити до 19 серпня. Разом з тим наведене вимагає відповідно спеціалізованих прокурорів. Я думаю, що в найближчий час прокурори областей ви отримаєте наказ Генерального прокурора в цій серйозній тематиці прокурорського нагляду. І діяльність нагляду за слідчими, і нагляд за органами міліції в цій частині, і процесуальна взаємодія з судами. Все повинно підняти ефективність прокурорської діяльності. Тому додаткові організаційні заходи та структурні зміни мають бути проведені також в органах прокуратури в найближчий час. І не тільки в Генеральній прокуратурі, а на місцях, в регіонах, в областях, в районах і містах. Шановні колеги, це лише невелика частка проблем стану законності у молодіжному середовищі. На жаль, їх набагато більше. Окремі з них потребують законодавчого вирішення. Тому я вдячний всім, хто сьогодні прибув нас на засідання колегії Генеральної прокуратури із запрошених, за участь в засіданні колегії Генеральної прокуратури. Сподіваюся на те, що ми спільно з вами обсудимо цю серйозну для держави тему, для того, щоб тих проблем, які у нас накопичуються, стало значно менше.
Це залежить від нас з вами, тому що лише спільними зусиллями ми зможемо досягти позитивних зрушень.